Європейський Союз – це унікальне економічне і політичне об'єднання. А сьогодні ми поговоримо про казки, про казкових героїв. Сідайте зручніше, поїхали! Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Втік із мультика дивак. Як це трапилось? Як? Дуже просто, наче птах полетів собі на дах. Так, діти, це Карлсон.
Так, це я, Карлсон. Я вродливий і розумний чоловік у розквіті сил.
А хто може назвати книжку та автора? Книжка називається «Малий і Карлсон, що живе на даху». Написав її Астрід Ліндгрен. А країна, де народився Карлсон, називається Швеція. До прогулянок він ласий, є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Так, Вінні-Пух.
Так, це ми.
З якої же це книжки до вас прийшов Вінні-Пух? Чи знаєте ви? Тоді слухайте. Написав книжку Алан Олександр Мілн. Називається «Вінні-Пух та його друзі». Але це не одна книжка, ще є дуже багато інших. А в яку країну треба Вінні-Пуху поїхати, щоб потрапити додому? Так, діти, це Великобританія. Відгадайте, хто я, якщо моя сімейка, батько, мати, семеро братів, як я один, цибулинний ряд. Так, діти, це Чиполліно. А хто згадав, з якої книжки до вас прийшов Чиполліно? Автор книжки Джанні Родарі, а книжка називається «Пригоди Цибуліно». А живе Чиполліно в Італії. Хоч сам і малий, але дуже хоробрий, господарю вірний, для нього все зробить. Зумів людожера він навіть здолати, як справу зробив, ліг і нумо мурчати. Так, діти, це кіт у чоботях. Тож до якої країни ми зараз мандруємо? Це Франція. Шарль Перро написав казки не тільки «Кіт у чоботях», а ще й про Попелюшку. А зараз ми вирушаємо до Данії. Найменша дівчинка на світі раділа сонцю, квітам, літу, за доброту, любов і ласку. В дарунок ніжні крильця в казці.
Так, це Дюймовочка. Написав цю казку Ганс Крістіан Андерсен, але ще в нього є казки такі, як Сніжна королева, Гидке каченя та й багато інших. Ця дівчинка довге волосячко мало, що молодість матінці відьмі вертало. Насправді красуня ця, дійсно принцеса, яку відьма вкрала і в башню принесла. Так, звісно, це Рапунцель. Про цю красуню написали двоє братів. Це Вільгельм та Яков Грім. Вони написали багато казкових історій. А живуть вони у Німеччині. Казкове королевство ми ще повернемося. А зараз до зустрічі!